Доброго ранку, друзі! Вітання вам з Тернопільщини. З вами знову на зв'язку канал «Сільське подвір'я». І я, його господиня. Вітаю, друзі, всіх на своєму каналі. Вітаю усіх, хто зі мною і хто ще думає долучитися, з водохрещем. Всім всього найкращого. Особливо спокою нам, мирного неба, усього, що ми собі самі побажаємо. <clears throat> І молимося, молимося до Бога, щоб нам хоча б дав спокійне життя. Здоров'ячка нам міцного, бо якщо ми будемо мати здоров'я, ми і заробимо і гроші, і все, що ми собі бажаємо. Ну, якось так. Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу нашому святому! І, як ви бачите, <clears throat> знову сьогодні на Водохреща я йду на роботу. Я знаю, що вам уже набридла ось ця дорога. Я бачу з ваших коментарів, з ваших переглядів, але переглядів є дуже багато, за що я вам ще неодноразово буду дякувати. Підписникам і не підписникам немає різниці. Хоча мені би було краще, якби усі ці люди, котрі мене дивляться, дуже багато передивилося мої відео про закрутки. Я би хотіла, щоб ці всі люди підписалися на мене, але не так все просто на Ютубі. Тому, що я сьогодні хочу вам розповісти. Так, що буду вам сьогодні розповідати? Вчора прилетів мені такий коментар. Хіба від вас не ходять ніякі ні автобуси, ні маршрутки? Пані Ганна написала мені. <clears throat> Дякую за запитання, звичайно, відповідаю. У нас село дуже маленьке, порівняно маленьке, було трішки більше, я по людях кажу. Але дуже багато людей повмирало і дуже людей багато повиїжджало. Ось цей наш, де ми живемо, хутірок. Про нього я розкажу трішки пізніше окреме відео.
Так як історія нашого хутора дуже-дуже така давня, навіть давніша, як село, можна сказати. Ну і село наше теж не молоденьке, але про історію хутора я вам розкажу трішки пізніше в окремому відео. Чому чи ходять автобуси, чи маршрутки? Ні, пані Ганна і всі інші підписники і гості мого каналу. Нічого від нас з хутора не їздить. Від нас з хутора тільки їздить, круглорічно їздять сусіди машинами. То якщо попадає такий мені така можливість <clears throat> і хтось їде з них, тоді, звичайно, я не втрачаю такої можливості. Але зимою у нас це критична ситуація. Зимою тут, як би сказати, людей немає. Тут ми тільки живемо з чоловіком обидвоє. За 2 кілометри від села. Сусід приїжджає, але переважно більшості часу він тут, але все рівно їде до сім'ї в село. Тому у нас нічого звідси не їде. Звідси ходжу на роботу пішки тільки я. Всі люди, котрі в селі працюють, у нас в селі роботи якби такої немає. Тільки школа. Ну, що роботу надає, то вчителі всі у нас живуть в селі. Чому я живу тут? Це теж буде окреме відео, <clears throat> можливо, навіть у тому відео, де я буду розповідати про хутір. Тільки не знаю, коли мені оце відео вам зробити. Я ж кожен день ходжу на роботу і кожен день долаю ось таку дорогу, ось таку гору. Сьогодні ще до повного щастя до цієї морозної дороги примерзлої надкрапує дощик. <clears throat> Надкрапує дощик. І я дуже йду обережно, щоб, не дай Бог, не впасти. Бо для мене впасти це щось страшне. Ну, якось так долаю ось цю гірку. Долаю ось цю гірку, друзі. І хочу що сказати. Окреме дякую я всім своїм підписникам, котрі пишуть мені коментарі, І в коментарях дуже теплі слова на підтримку мене і на підтримку мого каналу. Я щиро-щиро всім дякую. Що незалежно від того, чи я знімаю рецепти, ой, подолала я свою гору, чи я знімаю рецепти, чи я знімаю сільське господарство, незалежно від моїх відео, від їх, як би то сказати, від їх зацікавленості, чи як то, чи від їх популярності, завжди мене підтримують. Я вам всім шлю свої вітаннячка. Дуже щиро всім дякую, щиро-щиро. Про все інше, що вас цікавить, пишіть в коментарях, запитуйте, я буду відповідати. Було ще питання про мій міксер, який я прикупила. Скоро буде новий рецепт, і там я розповім, якої фірми мій міксер, скільки я за нього заплатила, і все постараюся розповісти, <clears throat> що про нього знаю і прочитала у книжці. Так що, друзі, слідкуйте за моїми відео, далі буде цікаво. Буде цікаво, бо буду мати вихідний, буду брати вихідний, бо маємо різати свинки. Я вже неодноразово повторююся, не у одному відео. Будемо різати свинки і нові рецепти будуть. Ми вже з чоловіком надивилися таких рецептів на просторах інтернету, де лиш тільки можна. Так що, думаю, що рецепти нові будуть. Щось будемо готувати нове і забути старе. Так що запрошую всіх до підписочки, до лайчика. Поширюйте мої відео у своїх соцмережах. Вам не тяжко, а мені приємно. Щиро всім дякую. Ще раз вітаю зі святом Водохреща. Всього всім найкращого, Божого благословення. Бережіть себе і своїх рідних. Па-па-па-па. До нових зустрічей у свіжих відео.